Але нам
Паша, чи хто це говорить? Кирил?
Це було не від цього тільки, від
Ти робиш?
Максим. Ну, якщо я кажу одному, то це стосується всіх.
Який Максим?
Значить, для того, щоб запустити, ну, запустили Python, Python — це інтерпретатор. Ви можете відразу навіть друкувати і бачити результат. Працювати як з калькулятором. Наприклад, пишемо А дорівнює п'ять, А дорівнює А плюс один і далі print A. І воно відразу покаже, що в А знаходиться. Тобто тут відразу можна писати і дивитися результат. Тобто використовувати інтерпретатор як калькулятор. Ну, як правило, ми з вами будемо писати програму в окремому файлику, а потім її вже запускати. Тут я працював з Python як з інтерпретатором. Як ви бачите, для того, щоб тут створити якусь змінну, якусь комірку,
Голови.
достатньо,
Зеркало є?
достатньо дати назву цієї комірки, наприклад, написати G і присвоїти їй, і присвоїти їй якесь значення. Я написав G дорівнює дванадцять.
Я оце ти, ти береш, я темно подивився.
Це означає, відповідно, тема дуже важка, вона буде в нас пів семестра, оцей весь семестр він буде оця тема. Ви будете весь семестр, да, розв'язувати задачі.
Це, це, це до кінця оце року?
Ого.
Ви издеваетесь?
Пропустите, не будете, буде дуже складно, чесно кажу. Послухайте зараз, буде простіше, а якщо добре послухаєте, буде ще простіше.
Десять,
Як бачите, щоб створити комірку в Python,
Це, це ви рекламу на YouTube канал провели тільки що?
да. Е, як бачите, що...
А в мене нічого нема.
Заслужила. Крутий комп'ютер. Заслужила. Професіональний комп'ютер.
Хто що заслужив? Ой, дякую.
Ой, дякую.
Нема за що. А наш. Я тут сісти.
Як бачите, щоб... Хлопці, можна вже без, без коментарів. Все, припинили, давайте трошки серйозніше. Налаштуємося на навчання.
Яке навчання? Сьогодні такий день гарний.
Лена. Гарний день тим більше. Кирил, в тебе дуже сильні баси, можеш трошки заспокоїтися?
Я ще взагалі нічого не казав.
Значить, для того, щоб створити комірку, треба напис... придумати назву цієї комірки.
А в мене нічого немає. Він хай клацає.
Можна просто підняти руку і сказати.
Вже є?
Да, вже є.
Достатньо придумати назву комірки і написати, чому вона дорівнює. В комірки можна записувати цілі числа, можна записувати дробові числа, можна записувати текст. Ось так. Можна записувати одну букву. Ось так. От, це в нас цілі числа, це в нас дробові числа, це в нас рядки, а це в нас символи. Яка перевага Python перед іншими мовами програмування? Вам не треба запам'ятовувати, які обмеження по комірці, тому що чим більше ви число записуєте, тим Python створює в оперативній пам'яті більшу комірку. Тому ви можете тут записати дуже великі числа в комірки. Наприклад, якщо в C плюс плюс обмеження по цілому числу це один, дев'ять і вісімнадцять нулів, ось таке максимальне число в C плюс плюс можна записати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. То в Python ви можете стільки писати, скільки вам вистачить місця в оперативній пам'яті. Чим більше число, тим більша комірка буде в оперативній пам'яті. І дійсно, якщо я зараз виведу G на екран, то не відбудеться ніякої помилки, і воно виведеться так, як ми його записали. Давайте запустимо нашу, наш код і подивимося, що це дійсно так. Збережемо його, наприклад, тест. І ми бачимо, що таке число, яке я ввів, таке ввелося. Тобто на числа в Python виділяється безкінечна, можна сказати, оперативна пам'ять. Ну не безкінечна, а пам'ять комп'ютера вашого. Чим більше число ви записуєте в комірку, тим ця комірка розширюється. Вона не бу... Ця комірка ніби резинова. Зрозуміли? Крім того, один із плюсів, а можна сказати, один із мінусів є те, що ви в комірку можете записувати дані різного типу. Зараз вона містить ціле число, ви можете нижче написати, що ця комірка дорівнює тексту якомусь. Тобто вона змінить свій тип із цілого числа на текст, і при цьому помилка в Python не відбувається. Чому це мінус? Тому що тоді програмісту дуже складно слідкувати за коміркою, що в ній зберігається. Він може забути, що там зберігається не число, а текст, і виконати якусь дію додавання, а відповідно вона відбудеться з помилкою. Тому в цьому плані це погано.
Ми підемо пісяти, хорошо?
Ми ось в туалет.
Можете тут посидіти навіть.
Хор... О, клас.
Отдельно.
Тому то це є недоліком. Одним із мінусів є те, що програмісту тоді важко керувати, якого типу ця комірка. Якщо проектом займається декілька програмістів, і е, якийсь один програміст має доступ до коду іншого програміста, то йому буде важко розібратися, якого типу це комірка. Тому старайтеся так не робити і типи комірок в програмі не змінювати. Тепер давайте подивимося, які типи комірок є в Python. Для цього ми виведемо на екран тип цієї комірки. Для цього треба написати type і в кінці, в середині type написати ту комірку, тип якого ми хочемо подивитися. Щоб вивести на екран, треба написати слово print. Тобто, що я написав? Вивести на екран тип комірки G. Давайте подивимося, який її тип. І ми бачимо, що комп'ютер написав, що її тип, клас є int, тобто цілі числа. Якщо я напишу тут не G, а нижче я скопіюю і напишу тип ось цієї комірки, комірки А, то він напише, що це дробові числа. Клас float – це дробові числа з плаваючою точкою. І якщо я виведу комірку B, то це буде клас str, тобто string, рядки. Бачимо, що це клас str, рядки. І останній це в нас S, це просто будуть char.
S.
Здається, це char зветься. Ні, теж str. Зверніть увагу, що в Python немає такого класу, як char, що там тільки str, все, стрінговський тип. Навіть якщо я в одинарні лапки беру, це перетворюється в тип string. Тепер як комірки вводити? Є така функція, як in, in, input. Ви просто пишете А дорівнює input. Але потрібно пам'ятати, що input завжди зчитує рядочок. Тобто, якщо я навіть напишу п'ятсот шістдесят сім, це буде не число п'ятсот шістдесят сім, а це буде текст п'ятсот шістдесят сім. Давайте в цьому переконаємося. Спочатку просто виведемо А на екран, ми вводимо п'ятсот шістдесят сім, воно виводить п'ятсот шістдесят сім. Але насправді це не число п'ятсот шістдесят сім, а це текст п'ятсот шістдесят сім. Давайте ось тут замість А напишемо type A. Виведемо на екран. Що воно вивело нам?
Нічого. А клас, то S T R.
str – це рядки. Тобто воно сприймає ці, ці цифри не як цифри, а як що?
Як
Як текст. Тому потрібно пам'ятати, що функція input завжди зчитує рядок. Для того, щоб воно считало цифру, то треба ось тут перетворити це все в цифру. Для цього ми пишемо спереді, в що ми хочемо перетворити текст, і воно п- спробує перетворити його в текст. Давайте подивимося тепер, що в нас таке А, якого типу. Введемо чотириста п'ятдесят шість, і в нас який клас? Int. А що відбудеться, якщо я введу не числа, а введу текст? Що відбулося?
Буде помилка. Error.
Чому?
Бо там числа, а тут текст.
Тому що ця функція int пробує перевести той текст, який ми ввели, в клас int. Оскільки ми не ввели числа, а ввели текст, воно цього зробити що?
Не може.
Не може, і воно вибиває критичну помилку. Так само ми можемо перетворити в дробові числа. Для цього треба написати float. Зрозуміло, що для того, щоб це були дробові числа, при введенні ми маємо ввести дробове число. І ми отримаємо клас float. Тому для того, щоб считати якусь змінну, потрібно використати функцію input, якщо ви хочете считати просто текст. Якщо ви хочете перетворити його в число або в ціле число, то треба написати або int, або float. Зрозуміли?
Да.
Так. І є ще зчитування в один рядочок декількох даних. Тоді це в Python це трошки складніше порівняно з іншими мовами програмування. Введення декількох чисел в одному рядку Python.
Потом.
Так.
Не сложно.
Давайте подивимося, як це відбувається. Для цього використовується функція map. Дивіться, треба написати а, декілька змінних, куди ми будемо записувати результат. А, Б, С, наприклад, дорівнює. А далі пишемо map. Далі ми маємо вказати, якого типу ми дані хочемо считати. Якщо це float, то це float. Якщо int, то int. Наприклад, ми пишемо int. Далі пишемо функцію input. Ось так. І кажемо, що ми хочемо її розділити по пробілам. Для цього ми пишемо split. Тобто спочатку пишемо слово map, в дужках пишемо int або float, далі ставимо кому і далі пишемо input і split. І тоді ми зможемо считати ці змінні. Давайте тепер їх виведемо.
От, наприклад, я вводю двадцять три, сорок п'ять, шістдесят сім, і воно вивело нам ці, ці змінні. Тобто ми таким чином считали відразу три числа. Пам'ятаєте, що цих три числа мають бути розділені пробілами. Тільки так може функція map считати їх. Тому що ось ця split, вона поділяє їх через пробіли. Зрозуміли?
Угу.
Тепер давайте запишіть собі, як пишеться функція input в зошити. Відкрийте зошити, запишіть собі. Друзі,
Я їх ніколи не беру.
тепер треба брати зошити, тому що цієї теорії в книжці немає, а ми будемо її постійно використовувати. Як ми тепер сьогодні вийдемо з ситуації? Ви маєте взяти чорновик і записати. Встаємо і беремо чорновики.
А можна, а можна сфоткати?
Ні, бо фотка потім пропаде, а зошит ні.
Не пропаде, я скину в групу, і у всіх буде.
Ні, я знаю, як це відбувається. Ні, ні. Візьміть зошит, запишіть.
А в мене. А може.
По одному.
А можна це?
А як ви теорію будете потім дати? Я ж попросив записати. То лист чорновики. Чорновики. Листочки витягніть, запишіть зараз. Швиденько. Ні, зараз. Зараз запишіть. Ти йди, а вона пише.
Ні,
Не можна, тому що воно в телефоні пропаде. Я знаю, як це буде. Ви потім собі видалите і все.
А нотатки наші.
Давайте, пишіть. Наза, е, Захар. Швиденько зошити витягніть. Чорновика давай.
Я це теж.
Запишіть собі приклад.
Я домашнє робив.
А дорівнює input і запишіть введення одного рядка. Введення одного рядка.
Що це робимо? Не їздить?
А в мене заглючила презентація. Ну, так.
Одного рядка.
Що в мене нічого нема.
Зараз. А що ти зробив, що воно це? А він завис. Да?
Та в мене ніде нічого нема.
Завис? Перезагрузи його. Перезагрузи. А поки що подивись на інший комп'ютер. А input, введення одного рядка, це ще не все. Тепер запишіть. А дорівнює int input. Це введення одного, одного цілого числа. І так само А дорівнює float input. Це введення дробового числа.
Тобто ми просто input беремо або в int в дужки, або float в дужки. І це буде відповідно або е, ціле число, або дробове число. До речі, на майбутнє, можливо, ви схочете вивчати програмування. Ось тут в інпуті можна писати повідомлення користувачу. Наприклад, введіть текст. Двокрапочка, пробіл. І коли ми будемо запускати програму, то в мене буде спочатку повідомлення.
Не означає.
А я... Ні. Int. А, int input. Давайте попробуємо B поставити, а тут оце. А, ну правильно, я ж тут не можу писати оце. Записали це?
Так.
Ні.
Дописуй. Ні. Ще багато чого будемо писати.
Будемо Роблокс грати.
Давайте швидше. Записали?
Ні.
Що, я записав?
Можна написати введення цілого числа, введення дробового числа.
Все. А все, мене перезагрузив.
Нажми через три дні.
Я ж нажав. Дякую.
Так. Є?
Да.
Ну, тепер дивіться, ось тут в дужках можна в інпуті, в дужках можна писати підказку. Наприклад, введіть текст, а тут в інпуті я напишу введіть число. Це на майбутнє. Ми це робити рідко будемо, але щоб ви знали.
Це теж писати?
Що-що?
Це теж писати?
Це вам для загального розвитку можете просто запам'ятати. Що в інпуті можна давати користувачу підказку. Введіть дробове число. Тоді користувач, коли буде користуватися вашою програмою, йому буде зрозуміліше, що ваша програма робить. Дивіться, я нажимаю еф п'ять. Спочатку появляється повідомлення «Введіть текст», я вводю текст. Введіть ціле число, там, вводю ціле число, введіть дробове число, вводю дробове число. Тобто так виглядає інтерфейс краще, чим просто е, ми щось вводимо. Ну, ми цим рідко користуватися будемо, але ви повинні розуміти, що в інпуті можна давати підсказку користувачу. Якщо ви нічого не пишете, то нічого на екрані з'являтися при введенні не буде. Зрозуміли? Понятно?
Да.
Так, тепер що далі? Е, запишіть собі, як вводити декілька змінних одночасно. А, Б, С, наприклад, дорівнює map. Далі тип. Тип пишеться. Int. Далі input split.
Все, завдання на
Введення декількох змінних в один рядок. Зверніть увагу, що тут може бути int, може бути float, може бути str.
Дві останні історії Гаррі Поттера. Дві останні там
Добре.
Ти там потім всі теж рахунок зошит?
Тобто тут може бути int, може бути float написано. В залежності від того, що ви зчитуєте. Може бути str. Зрозуміли? Записали собі це? Давайте провіримо, чи можна тут, наприклад, str написати.
Введення декілька. Введення декілька змінних один рядок.
Вводимо раз, два, три.
Не можна.
Помилка. Не можна str написати.
Введення декілька змінних в один рядок.
А, їх, мабуть, все-таки там треба, мабуть, int писати. А, ну так, тут дивіться, три, три цих. Три цих, а четверта в нас. А, я зрозумів, дивіться. Коли ви вводите через оцю map split, там, по-моєму, не можна Enter нажимати. Дивіться, у нас шість треба считати, да? шість всього треба считати. Значить, ми спочатку вводимо числа. Спочатку у нас текст, да, там вводиться, потім число, потім дробове число, а потім три тексти. От тепер відбулось без помилок. Зрозуміли?
Угу.
Тому що в нас тут має бути порядок, який там... А, ще щось треба ввести. Ні, не треба щось ввести. Ні, все-таки так не можна, мабуть, робити. Чи можна, тільки я не знаю як. А якщо ми тут напишемо int, давайте так, три, текст, далі число, далі дробове число, далі текст, і відбулась помилка. А якщо ми тут напишемо int, так, вводимо число, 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 у нас помилка.
Опять помилка. А що так?
Бреш просто.
А якщо тут написати інші змінні, D, E, V,
Яка різниця?
а там текст треба було спочатку. А ну воно текст читає. Дробове число. Ні, не хоче воно так зчитувати. Що воно пише?
Ага, я зрозумів. Тепер я поняв. Дивіться. Ми маємо ввести спочатку число, е, текст, потім дроб... число, потім дробове число, натиснути Enter, а тоді ввести три числа і натиснути Enter. Ні, все одно.
А в тебе щось?
B int input. Ага, я поняв. Тепер поняв.
А, боже.
Кажеться, поняв тепер.
Кажете?
Вводимо текст. Все-таки тут треба тоді через Enter. Input зчитує тільки через Enter, здається. Оця функція input зчитує тільки через Enter. Тому треба буде після input завжди натискати Enter. А функція map зчитує тільки в одному рядочку без Enter. Тому ми вводимо тепер в одному рядочку, і воно считає. Зрозуміли? Тобто ще раз, тут можна було навіть A B C написати. Просто функція input без Enter не зчитує. Її треба Enter нажати. Наприклад, вводимо текст, вводимо число, вводимо дробове число, а далі три текста. Е, три числа треба ввести. Тут навіть, мабуть, з S T R можна. А ну давайте з S T R попробуємо. S T R. Так само дивіться. Вводимо текст, число, дробове число і три тексти. І воно считало без проблем. Зрозуміли? Як map input працює split, понятно?
Да.
Хорошо. Тепер із, із комірками ми можемо робити операції додавання, віднімання, множення, ділення, остачі від ділення. Але потрібно. Да.
У мене опять комп'ютер заглючив.
Нажми ні.
Все, дякую.
Наприклад, ми можемо створити змінну S, написати, що S дорівнює A плюс B. Тільки тут треба, відповідно, що написати?
Якесь воно зробив,
Int input. S дорівнює A плюс B і виведемо е, S на екран. Для того, щоб виводити на екран, треба яку функцію використовувати, дивіться. Яку функцію?
Print.
Print. Напишіть виведення на екран.
Ні, я хочу.
Що в нас тут всередині print?
S.
S. Тому воно виведе на екран комірку S. Зрозуміли?
Логічно.
Наприклад, якщо я вводю... Е, да, це ми маємо стерти. Якщо я введу тут, наприклад, двадцять три сорок п'ять, а треба через Enter, забувся. двадцять тридцять чотири п'ятдесят чотири, то в мене виведе на екран вісімдесят вісім. Тепер деякі тонкощі print. Якщо ви вводите на екран декілька повідомлень, то вони виводяться через пробіл. Які я тут повідомлення вивів?
S, I, B. А.
Зміну, зміну S, зміну А, зміну B. Я тут можу, наприклад, константу вивести. Наприклад, число п'ять, текст в лапках або дробове число. Це константи. Вони всі зараз виведуться через пробіл, дивіться. Я вводжу число тридцять чотири, наприклад, вісімдесят дев'ять, і в мене все вивелось через пробіл. Бачите?
Угу.
Е, чому так? Тому що в print є така властивість, як сепаратор.
Paint лучше.
За умовчанням сепаратор дорівнює пробіл. Я можу поміняти сепаратор, наприклад, на, е, крапку з комою. Ось так.
Да.
Тоді сепаратор буде крапка з комою.
Ну, типа буде крапка з комою замість.
Да.
Прикольно. Python. Python.
Так, чекайте, як там щитується.
Python. Python.
Подхон, пункхон, пункхон.
Paint. Paint лучше.
Вводимо число, число. А, в різних рядочках, знов забувся.
Ай-яй-яй, як так?
Як так можна?
Enter. Ні, щось не то. Так. По-моєму, він скорочено пишеться sep. Да. І ви, як бачите, замість пробіла що появилося? Крап-, крапка з комою. І там є ще вс-, такий властивість, як термінатор, здається, пишеться тер.
Термінатор.
Да, термінатор.
Зараз.
Що таке термінатор? Е, за умовчанням, якщо у вас є два print, то вони друкуються в різних рядочках. Наприклад, другий print напишемо. Другий print. Давайте тут даже навіть підказка є. Давайте другий print. Це раз не було підказки. Давайте подивимося, що була підказка. Print. Ось, дивіться, бачите? А, ось є ще така властивість, як end. За умовчанням, що воно стоїть? Slash n це то саме, що enter. А сепаратор, бачите, за умовчанням дорівнює чому?
Ось тут. Це пробіл. Сепаратор — це розділювач повідомлень, а end — це перенесення рядка. Ось, е, якщо я напишу другий print, то він буде в новому рядочку, тому що цей end за умовчанням дорівнює enter. Но я можу цей end підмінити. Зараз я покажу, як це робиться. Наприклад, я вводжу тридцять чотири, сорок п'ять і бачимо другий print в другому рядочку, бачите? Але я можу тут, наприклад, написати, що в мене тут end дорівнює, наприклад, е, пробіл. І тоді в мене не буде перенесення другого print. Бачите? Тому що я Enter замінив пробілом. Зрозуміли?
Ага.
Це називається перене- перенесення print. От end – це перенесення print, а сепаратор – це розділювач повідомлень. Якщо я тут поставлю якийсь інший розділювач, то відповідно, наприклад, дефіс, то між кожним повідомленням буде дефіс.
Ти говно.
А я сказав, що
Зрозуміли?
Да, карамель.
крадимося.
Ось. Це, це всі особливості print. Скільки в нас до кінця уроку?
Е, да.
Да, щось типа такого.
Значить, ваша задачка, використовуючи функцію map, считати дві змінних цілого типу. Для цього ми пишемо int, input, split. І знайти їх суму і вивести цю суму на екран. Зрозуміли? Тільки не фоткайте. Самі. Самі, самі наберіть. У вас же ж є теорія. Зрозуміли завдання?
Я, я сфоткала.
Зрозуміли завдання? Я зараз відключаю, і ви пишете цей код.
Скинь, пожалуйста.
Знайти суму двох чисел.
Скинь, пожалуйста.
Скинь пижи, да, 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 скинь пижи.
А, Б.